Ну що ж, всім привіт, з вас підписка та вподобайка. Продовжую вам звітувати про розробку своєї гри Симулятор України 1991. І ви вже можете побачити величезну зміну, а саме <laughs> вже додана Африка. На її додавання в мене пішло 25 годин. 25 годин на додавання Африки. Знову ж, працюємо ми на етерах, тому приходьте на етери, які проходять на цьому каналі. Я ще одразу розумію, що у вас можуть бути претензії до Сомалі. Над Сомалі я ще пізніше, можливо, попрацюю. Тому що, ну, <laughs> чи треба пояснювати, що там складно. І якщо будуть претензії по типу Південного Судану, тому що ви щось забагато претензій мені кидаєте, хоча я кожен раз, коли додаю країну, намагаюсь перевірити все. І ось ці претензії по поводу Абхазії, Південної Осетії, або по поводу Придністров'я, ну, будь ласка, я перед тим, як додавати, повірте мені, я поперевіряв. Коротше, по Судану, він потім я зроблю, що він розпадається, тому що на цю мить, на 91 рік, він був об'єднаний. Ну, і якщо подивитись в топ, то на 91 рік сильніша за нас тільки Південна Африка. Більше за нас в топі. На жаль. Це саме серед африканських країн. Далі буду працювати, скоріш за все, над Північною Америкою. Ну і да, в декого з вас може з'явитись питання, а чому тепер це окремий канал? Тому що на минулому в мене нема можливості отримати монетизацію, а відсутність монетизації — це не тільки про гроші, це в першу чергу про рекомендації Ютубу. Так як я цей контент створюю, ці відео для просування моєї гри в першу чергу, і відсутність монетизації — це відсутність рекомендацій Ютубу, а це для просування максимально важливо, тому, ну, це мені треба. Знову ж, зараз, можливо, я замість тижневих звітів буду ось так робити. Робити відосом по змінам, зробив зміну, зробив відос. Подивимось. Як мінімум, ось це з континентами я буду ось так робити, поки додаю континенти. Тому що це одна велика зміна, і навряд чи я за тиждень встигну зробити ще до кінця тижня Північну Америку, тому я ось так вам показую. Знову ж, якщо ви хочете підтримати розробку, або якщо хочете, щоб я більше займався розробкою саме гри, це все залежить від вашого фідбеку. По-перше, посилання в описі на сторінку гри в Steam. Ви можете її купити, придбати там. Ну і якщо ви хочете популяризувати мою гру, знову ж, там ще рецензію залиште, якщо ви купили гру, якщо у вас нема можливості купити гру, просто додайте її до бажаного. Так само, якщо ви хочете підтримку, підтримати розробку цієї гри, і щоб я більше працював над грою, підписка, вподобайка, дзвіночок, коментар і так далі. Будь ласка, це дуже важливо. Дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте.